У суботу для дітей, які місцем свого відпочинку обрали Світлий, він гостинно відчинив свої двері. А двома днями пізніше до Петровських редутів відправилося майже сто сорок вихованців Центру естетичного виховання. Вони на два тижні перетворять добре знайому тиху територію на дитячу дзвінкоголосу країну. Як від'їжджали на відпочинок юні танцюристи, вокалісти та актори, бачила наша знімальна група.
Нарешті настав довгоочікуваний час ікс для вихованців творчих гуртків Центру естетичного виховання. Саме на одинадцяту годину призначено відправку дітлахів до заміського наметового табору. Та майже за годину вони вже почали підтягуватися з рюкзаками, валізами, вудочками, бадмінтоном та гарним настроєм. Володимир Кисельов, директор ЦЕВу, а тепер ще й начальник табору, з полегшенням говорить, що всі роботи по облаштуванню завершені, і тепер табір завмер на хвильку перед тим, як сюди приїдуть юні відпочивальники.
Лагерь подготовлен полностью на сто процентов. Завезена полевая кухня, установлены палатки, установлены пункты приема пищи для детей, пункты приема пищи для взрослых. Так что лагерь готов, и надеемся, что буквально через два часа там уже раздадутся звонкие детские голоса, и дети начнут обживать свои привычные пироговские места.
Так, дорослі попрацювали на славу, щоб забезпечити умовний комфорт. Відразу по приїзду на дітей вже очікуватиме гарячий обід.
Полностью заключили договора, полностью есть все документы на это, отоваривают продуктами ка пэ тэ «Коралл». Сегодня у них с обеда начинается полноценное питание. Обед, ужин, все как положено.
Ось і автобус. Саме він повезе дітей до чарівного куточку поліської природи на Десні, де вони перебуватимуть два тижні. Переважну кількість відпочивальників до місця відпочинку доставляють батьки, а в автобусі поїдуть ті, хто вперше зважився на дикий відпочинок. Таких доволі багато, і всі вони в очікуванні яскравих вражень.
Новых друзей, приятных ощущений и суперских эмоций.
Хочу х- хорошо отдохнуть, э, впечатлений, не знаю, найду хороших друзей, может быть. Больше пока что не знаю. Надеюсь, что хорошо отдохну.
Э, Я хочу хорошо отдохнуть, э, найти друзей, пообщаться, по, ну, летний отдых, куп- речка.
Новых эмоций, новых друзей, ну и всего такого позитивного.
Альона їде в наметовий табір вже вдруге. Незважаючи на досить юний вік, почувається справжнім аборигеном. І про все, що там відбуватиметься, знає наперед.
Э, Там пять раз будут кормить в день, будут там, будем купаться, будем, э, по-моему, будет тихий час. <laughs> Там э, будут вожатые, будут медсестры, если там упал, там они смогут все сделать, там кровати, то же самое, как и почти в доме.
Альоні важко не повірити, так горять у неї очі в очікуванні зустрічі з улюбленими містами та старими новими друзями. А процедура відправки дітей триває. Завантажуються речі, розсідаються по місцям, машуть руками схвильованим батькам і вперед.
Володимир Кисельов хвилюється, випроводжаючи своїх артистів. Побажання вслід автобусу єдине – була б погода.
Надеемся, что погода восстановится, тем более там такая территория, что все впитывается моментально в землю, то есть грязи там нету, машины проходят. Значит, вода очень теплая, дно обследовано водолазами. Детям это не привыкать, дети это любят, и после жары, может быть, немножко даже вот период адаптации пройдет в более прохладную погоду, может, это даже оно и лучше.
Сподіваємося, що саме так і станеться. Погода буде поблажлива для дітей, а відпочинок насичений. Автобус поїхав. Бувайте, цевівці. Їх наступна зупинка – Петровські редути.